Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про позиціонування танків, а також про те, яким чином метовість танка відрізняється від його актуальності, що дуже часто плутають гравці у коментарях та при намаганні дати власну оцінку тому чи іншому апарату. А перед тим як розпочати, ми зробимо невелику контекстуальну ремарку. Незалежно від того, що буде сказано у цьому відео і твого ставлення до цих слів та характеристики того чи іншого танка, ну якщо тобі хочеться, от прямо доставляє тобі цей танк, подобається, тобі не цікава ефективність, метовість, вплив на бій, здатність цей бій конструювати, байдуже, що під цей танк буде грабельними десять відсотків мап у грі тощо, от ти просто хочеш на ньому грати і все, грай собі ради Бога, займайся, роби як тобі заманеться, але на цьому каналі я розповідаю саме про ефективність, про метовість, про те, як впливати на бій якнайбільше. Якщо хочеш грати на І Л Сі в Н дев'яносто чи на Леопарді, грай. І не пиши коментар про це. Мені реально не цікаво, на чому ти будеш робити свої дві тисячі дамага, щоб виконати своє заповідне «я просто отдихаю». Хочеш діяти ірраціонально – дій. А я тут розповідаю про раціональний підхід тим, кому це треба, і тим, кому це цікаво. Якщо тобі це не треба і тобі це не цікаво, якщо тебе не цікавить, як конструювати бій і грати на кожній із існуючих мап ефективно, так само мені не цікаво в сотий раз читати, що І Л Сі В Н дев'яносто найсильніший танк на восьмому левелі і що ти на ній мільярди срібла нафармив. Якщо ти дивишся цей канал, значить приймаєш вживану на ньому термінологічну базу. А якщо це так, значить ти її розумієш. А якщо ти її розумієш і продовжуєш дивитися відео, значить диспутів у коментарях щодо цього питання бути фізично не може. Проте, якщо вони виникають, значить ти слухаєш, але не чуєш. А якщо ти не хочеш чути, навіщо лишатися на цьому каналі? Логічно? Логічно. Причини і наслідки. Все дуже-дуже просто. Сподіваюся, ми з вами домовилися, і кожен коментар на цю тему, яку я зараз чітко і твердо закрив, автоматично вважатиметься мною коментарем від слабоумного, який долбиться у вуха, оскільки вже більш детально розжувати, для кого саме цей канал, я, на жаль, не зможу. А тепер розпочнімо бесідувати по темі відео. Стартуємо із ключових тез, які я далі буду розкривати та поглиблювати. Метовість танка визначається по здатності бути активним, універсальним, якнайбільш універсальним, я наголошую на цьому, не обов'язково прямо супер універсальним на всі сто відсотків, тому що це неможливо, але якнайбільш універсальним, тобто грати тоді, там та де ти захочеш, і конструювати бій, тобто впливати на його перебіг якнайбільше. Фактично, цей параметр визначається в даних реаліях гри кількістю броні та очків міцності, знову ж таки відносно реалій сьогодення для World of Tanks. А актуальність танка вимірюється іншими Т Т Х, точніше рівнем їхньої грабельності, а також популярністю танка. А популярність напряму залежна від грабельності Т Т Х відповідно.
І одразу ремарка. Я сподіваюся, що більшість з вас, як мінімум, вчилася в школі, і ви знаєте про такі штуки, як винятки у мові. Ну, тобто в правилах, в правописі, в вимові тощо. Є завжди винятки. Навіть слово виняток є винятком апріорі, тому так само в танках є винятки. Наприклад, якась бабаха. На ній грають ледь не найбільше боїв на сервері, але при цьому вона абсолютно неграбельний кал говна для всіх тих, хто грає на результат, і на ній грають через дещо інші причини, які, я сподіваюся, вам не треба озвучувати, і ви самі їх розумієте. Тому такі танки, як бабаха, є винятком, або, скажімо, артилерія. Вона грає буквально на кожній мапі в цій грі, і фактично, здавалося б, вона підпадає під категорію метовості, але при цьому в неї немає броні, немає ХП, тому воно одне одному протирічить. Проте ніяких протиріч немає, це просто банально винятки із правила, які це правило підтверджують. Дамо також визначення поняттю, а точніше абревіатурі мета, тому що давним-давно, коли тільки зароджувався термінологічний інтернет-простір на тему відеоігор, слово мета, тобто метовість, означало якраз таки актуальність або ж поширеність, або ж найбільшу затребуваність того чи іншого класа, персонажа, танка, зрештою, і так далі. Але пізніше йому на заміну прийшла саме абревіатура мета, тобто найбільш ефективна доступна тактика. З англійською, що то там якось most effective tactic і так далі. Я вам виведу на екран цю абревіатуру, як вона розшифровується, якщо, звісно, не забуду. І, власне кажучи, є інші визначення, однак сьогодні, як і завжди на цьому каналі, ми спілкуватимемося лише і тільки в такому контексті, тобто мета як абревіатура з англійської мови. І у танках мета і актуальність живуть окремо через особливості цієї конкретної гри. І відповідно до цих тез танки поділяються на чотири категорії: метовий і актуальний, метовий і неактуальний, неметовий і актуальний та неметовий і неактуальний. І одразу ж важливо уточнити, що таке слово як імба або імбовість не має нічого спільного із поданими вище визначеннями. Наприклад, танк може бути імбовим за своїми Т Т Х, як якийсь леопард, але не бути метовим. А може бути навпаки імбою, як якась Шкода Т п'ятдесят шість або ікс ем п'ятдесят сім, але водночас дуже навіть метовим апаратом. Тобто імба чи ні – це абсолютно сторонній п'ятий термін, який може слугувати приставкою до попередніх чотирьох. Тобто, наприклад, метовий і актуальний при цьому імбовий, або ж не метовий і актуальний і при цьому також імбовий. Це все має місце бути, ну але загалом, я сподіваюся, ви загальну тенденцію зрозуміли. І тепер по черзі про кожну з цих категорій. Перший пункт – метові і актуальні. До цього переліку можна віднести такі апарати, як Т сто десять Е п'ять, Поляк шістдесят Т П, Об'єкт двісті сімдесят сім, Об'єкт двісті шістдесят, Об'єкт сімсот вісімдесят, Суперкінь, Канопенер тощо. Тобто це танки метові, адже у них є та чи інша кількість броні, що виражається у середньому заблокованому дамагу за бій, а також належна кількість очків міцності, які виступають головним ресурсом у цій грі. І знову ж таки, якщо ви не вмієте послуговуватися бронюванням, скажімо, якогось двісті сімдесят сім або суперконя, або Е п'ять, і вам заважає лючок, це не проблема танка, це проблема вас особисто як гравця, і це не змінює факту того, що у цих танків є бронювання, зокрема, зважаючи на особливості цієї гри, А саме на плюс-мінус двадцять п'ять до пробиття і на коло розкиду, в якому снаряд летить куди заманеться, але тільки не в ціль, ну, принаймні, здебільшого. При цьому у цих танків є нормальна, хороша або просто достатня швидкість для реалій рандому, ну і також вони мають різного ступеня добротності гармату, або шедевральну, як у Е п'ять, або збалансовану, як у поляка, або банально балансну відносно інших Т Т Х, як у об'єкта два сім сім, ну або тупо з хворими кутами і нормальними чи хорошими іншими Т Т Х, як у суперконя. Це метові і актуальні танки. Другий пункт – танки метові, але не актуальні. До переліку таких можна віднести Мауса, Тайпа п'ятого Хеві, об'єкта сімсот п'ятого А чи якогось К два на восьмому левелі, ну або, скажімо, Ріночеронте. Чи можна назвати Мауса неметовим танком? А вже ж ні, а ті, хто так робить, банально плутають поняття метовості і актуальності. Чи може Маус стояти в кущу на базі? Ну звісно, може. Чи може він пушити, ламати кабіни, танкувати, розмінюватися? Так. А для кожного слабоумного, який зараз вже пішов в коментарі розказувати потішні історії про те, що Маус не танкує, або про те, що голда нівелює броню, можете сходити на лівий канал з нарізками, там є великий етер на Маусі, де в кінці я показую всю сесіонку за вісімдесят боїв, і там чітко видно майже три тисячі середнього заблокованого бронею дамага. І вочевидь сказати, що Маус якийсь супер універсальний танк, не можна, це очевидний факт. Принаймні в контексті універсальності як конвенційного визначення цього слова. Але чи може Маус грати буквально на кожній з існуючих мап у цій грі? Десь більш ефективно, десь менш ефективно, але загалом чи може він це робити? Ну, безумовно, може. Чи може Маус більш-менш ефективно грати з абсолютно будь-якої дистанції, що з суперближньої, що з супердальньої, що з середньої тощо? А вже ж може. Чи може таким же повихвалятися танк без броні, без ХП? Ну, само собою ні, тому що, вочевидь, танк без броні, без ХП не може грати впритул з належним рівнем комфорту і з належним рівнем виживання при цьому. Тому так, Маус не є універсальним в контексті загальноконвенційного визначення цього слова, але він є універсальним в контексті коридорних мап, яких переважна більшість у цій грі. Сподіваюся, ви зрозуміли, про що я сказав. Якщо ні, значить ви просто банально не слухаєте, і я не бачу сенсу вам перебувати надалі на цьому відео або ж на цьому каналі загалом. Отож, Маус – суперм'ятовий танк, однак через свою швидкість, далеко не найбільш видатний Д П М чи пробивну гармату, і місцями якраз таки через не найбільшу універсальність, він не дуже актуальний. Те саме стосується інших прикладів для цього пункту. І тепер ми переходимо до третього етапу, найцікавішого, а саме не метові, але актуальні танки. Мене час від часу запитують, який танк є моїм улюбленим у грі, і фактично кожен, хто отримує відповідь, так чи інакше впадає у ступор. Адже мій улюблений танк десятого левела у грі – це Леопард перший. Так, саме так, той самий Леопард перший, якого я називаю неметовим куском. А знаєте чому так? Тому що те, що цей танк мені суб'єктивно подобається, не заважає мені об'єктивно оцінювати реальність і справедливо називати його неметовим танком.
Але чи актуальний він? Для відповіді на це запитання треба відповісти на інші, супутні. Чи ідеальні Т Т Х у Леопарда? Так. Висока швидкість, крута гармата, Д П М, огляд тощо. Одним словом, дійсно ідеальні Т Т Х. Чи грають на ньому, чи є він затребуваним у Ц А цієї гри? Так. Але чи метовий він? Та звісно ж ні. Т Т Х і метовість давно розійшлися різними дорогами, саме тому броня і Х П – це мета, а інші характеристики – це актуальність, ну або ж неактуальність, залежно від кожного окремо взятого апарата. Такі реалії та критерії оцінки танків у межах цієї гри, зокрема в її сьогоденних реаліях. Тому отакі вони неметові танки, які не можуть повноцінно грати на коридорних мапах, але при цьому мають або хороші, або ідеальні інші Т Т Х і є затребуваними у Ц А. Знову ж таки, вище я вам пояснював, що є винятки, такі як Бабаха, на якій грається ледь не найбільше боїв, але я вам пояснив, чому саме це так відбувається і чому саме Бабаха є тим самим винятком. До переліку таких танків, які є неметовими, але актуальними, окрім Леопарда, можна віднести умовного Бураска на восьмому левелі, або ж якусь Д Б В, яка по факту є хорошою П Т САУ, шкода, що не метовою, чи А М Ікс п'ятдесят Б, скажімо, а також багато інших апаратів. Ну і зрештою, отак от плавно ми підійшли до останньої когорти танків, а саме неметові і неактуальні. Це всякі там Т шістдесят два А, А М Ікс тридцять Б, концепти номер п'ять, П З п'ятдесят вісім МУЦ та безліч інших танків, зокрема легких та всякі подібні апарати. Чому умовний концепт номер п'ять не метовий? У нього немає броні й Х П. А чому він не актуальний? Бо він буквально у всіх характеристиках набагато гірше Леопарда, при тому, що є фактично його аналогом за геймплейною і рольовою складовою в цій грі. Єдине, в чому концепт кращий, це разова альфа, яка на десять одиниць вища, але при цьому перезарядка на дві секунди довша. Тому Леопард не метовий і актуальний, а концепт номер п'ять не метовий і неактуальний. Висновки. Дуже багато гравців помилково вважають актуальність танка частиною визначення слова метовий, але в межах цієї гри ми повинні оцінювати ці два параметри окремо. Метовість – це метовість, а актуальність – це актуальність. І танки поділяються на чотири групи в залежності від того, що вони можуть робити у бою. Ви можете погоджуватися із цим або ні, проте суті це не змінить. Коли Е п'ять грає на кожній мапі у цій грі, а Леопард лише на половині з них, ну, мається на увазі, ефективно грає, результативно грає, коли йому буквально протягом всього бою є що робити, чим себе зайняти, а не просто стоять А Ф К і чекати на щось, тобто те, про що розповідається на цьому каналі насамперед, якщо ви досі цього не зрозуміли, то Е п'ять метовий, а Леопард ні. Хочеш грати на неметових танках – грай. Але не приходь у коментарі із кумедними розповідями, якщо не знаєш належних тлумачень та термінів для опису власної думки, щоб вона звучала коректно, а не «Леопард – це мета, бо на ньому награють мільйони боїв». Він актуальний, тому що на ньому грають мільйони боїв, або навпаки на ньому грають мільйони боїв, тому що він актуальний. Але не метовий. Мета – це абревіатура, найкращий, тобто найбільш ефективний спосіб досягнення цілі із наявних. Чи може Леопард однаково успішно грати на Вестфілді і на Хіммельсдорфі? Ні, він не буде однаково стабільним на цих двох мапах і однаково універсальним також не буде. А чи може це робити Т сто десять Е п'ять?
Так, оце і є мета. Детальніше про те, що взагалі таке метовість, що вона із себе представляє, ви можете подивитися в одному конкретному відео, яке виходило незадовго до цього. Само собою зараз, можливо, його картинка або ж посилання у вас на екрані, ну і загалом можете ознайомитися з цим питанням детальніше, чому броня і ХП – це якраз таки мета цієї гри в її поточних реаліях. От, якось так. Якщо ви не зрозуміли, про що йшлося в цьому відео, будь ласка, не повертайтеся на цей канал. Мені не цікаво читати анскільну шизу в коментарях, однак у мене немає вибору, бо це мій канал, це моя робота, а у вас вибір є. І ви завжди можете піти дивитися щось інше, якщо ваші погляди не збігаються з моїми. Ну, як погляди, насамперед тлумачення і <laughs> термінологія, яка стосується питання визначення ефективності і, зрештою, результативності в цій грі, про що і ведеться цей канал. Але якщо ви лишаєтеся на цьому каналі, то приймаєте озвучену, описану термінологію і послуговуєтеся нею для відстоювання своїх поглядів, щоб ми з вами спілкувалися однією мовою про одні й ті самі речі, тому що коли чувак приходить і говорить, що леопард метовий, тому що на ньому грають багато боїв, але при цьому не розуміє, що таке насправді мета в реаліях цієї гри відносно абревіатури, яку я вам озвучував вище, то само собою у нас діалог не складається, тому що ми апріорі завідомо говоримо про різні речі. Тож, якщо ви лишаєтеся на каналі, приймаєте усе озвучене у відео, принаймні, знову ж таки, в контексті термінологічного вжитку певної бази, і тоді у нас із вами може бути конструктивна та змістовна робота над поглибленням знань про цю гру, про її механіки, про ефективність, результативність, про підвищення власних навичок і так далі, і так далі, і так далі. Конструктив та змістовність, аргументаційна доказова база, причина і наслідок. Це все, чого я вимагаю. Структурованості своїх думок і здатності їх відстоювати. Не більше, не менше. Якщо ви не здатні логічно і аргументовано зв'язати два слова і нормально пояснити свою позицію, то про що взагалі можна далі говорити? Ну і наостанок, загалом відео то як таке завершене, проте я вирішив для зовсім танкоголових пояснити на прикладах простих і примітивних, які будуть для них найбільш близькими. Якщо мене, наприклад, зацікавить тема, як грати шашками у Чапаєва, таку от гру, що вона називається «Щелчки», не знаю, даруйте, як це буде українською, ну, клацання, мабуть, але навряд чи воно сильно пасує як прямий переклад. Тож, якщо мене зацікавить така тема, я піду шукати її на Ютубі. Найбільш ймовірно, кілька разів я точно наткнуся на канали, які розповідають про звичайні конвенційні способи гри у шашки. Тобто, як грати в них за правилами, а також розповідатимуть про те, як робити це ефективно. Але ж стоп, це не те, що мені потрібно. Я шукаю, як грати шашками в Чапаєва, а не робити це ефективно, результативно та за призначенням, хіба ні? І знаєте, що я роблю в такому випадку? Так, правильно, я просто виходжу з каналу і йду шукати те, що дійсно мене цікавить. Не пишу у коментарях запитання про те, чому мені не розповідають, як розважатися. Ні. Я просто беру і йду далі у пошуках іншого каналу, який задовольняє мої запити. Сподіваюся, аналогія зрозуміла. Якщо ні, я наведу ще одну, куди ближчу до танкістів, адже все-таки шашки – це трохи інтелектуальна гра. Є футбол. І от за мірилами футболу, якщо переносити це у танкову площину, я і близько не якийсь Роналду чи Месі. Але я точно граю у умовній англійській прем'єр-лізі, десь так у ешелоні першої десятки команд, щоб не брати на себе забагато і не казати про якусь умовну п'ятірку.
Так от, граючи у А П Л, мені не дуже цікаво читати анскільну шизу від тих, хто буцає м'ячика десь у десятому дивізіоні якогось Нікарагуа. Це зараз не про всіх, раптом що, немає нічого поганого в тому, щоб грати в другому, третьому, п'ятому, десятому дивізіоні. Але поганим це стає у ту мить, коли такий чувак вирішує чомусь повчити тіпа із А П Л. Погодьтеся, звучить абсурдно. Тим паче, коли це повчання порожнє, беззв'язне, позбавлене аргументаційно-доказової бази та логічно побудованих причиново-наслідкових зв'язків анскільна шиза. Хочеш не грати у гру, а гратися і розважатися? Будь ласка. Хочеш бути шматком м'яса, яке пінають сильні? Будь ласка. Не хочеш мінімально спробувати розвинути нейронні зв'язки у тому місці, яке у притомних людей називається мозком? Будь ласка. Але знайди для цього інший канал. Адже на цьому навчають усім протилежностям згаданого у кількох реченнях вище. Не грайте в цю гру, правильно оцінюйте термінологічну базу і насамперед правильно будуйте свої речення, аргументи тощо, тому що правильно поставлене запитання – це половина усієї справи. На все добре.